І от, власне, про ці теми, про Донеччину та Луганщину говоримо з Лесею Ганжою, журналісткою, редактором, головним редактором редакторського порталу та Сергієм Івановим, блогером з Луганська. Доброго вечора вам. Дякую,
Добрий вечір.
Добрий вечір.
що знайшли час прийти до нас в студію з Лесею, тому що Леся недавно побувала в Донецьку, і, наприклад, її стаття на «Українській правді» «Життя» про страх, страх і ненависть в Донецьку, наскільки я пам'ятаю, вона так називається.
Ні, в мене була інша алюзія, там страх і трепет, це до К'єркегора, да.
«Страх і трепет». От зараз я спробую. Вона набрала 4,5, здається, ну більше 4,1 тисячі прочитаних, прочитала більше 4 тисяч людей.
Ні, це лайки. Угу.
Ні, лайків прочитали, звичайно, набагато більше.
Угу.
Тобто люди в Фейсбуці отак от аж така кількість людей рекомендувала. Леся розповідала про життя, хто не читав раптом, про життя от звичайних мешканців, які опинилися в тій ситуації, в якій вони опинилися в Донецьку. І там насправді дуже багато цікавих історій. Лесю, може кілька слів про те, ну от про настрої ці Донецька. Бо я також повернулася, в мене є газета «Новоросія», яку я взяла в представників Донецької Народної Республіки.
Угу.
Про це все теж поговоримо зараз.
Ну, для мене це був перший візит в Донецьк, до цього я там бувала в місті тільки проїздом. Я собі так вирішила, що я поїду працювати в Донецьке Краматорське, якраз для редакторського порталу. В мене була мета, я собі так придумала, що моя мета для цієї поїздки буде дізнатися, як працюють наші колеги, наскільки їм легко працювати, легко, звичайно, в лапках, да, працювати зараз на Донбасі. А те, що цей основний репортаж, він вийшов у нас на редакторському порталі, а враження якраз від спілкування з людьми, а не тільки з колегами, да, тому що журналісти, як відомо, не люди, да, вони так, у них інша робота. І вийшла якраз на «Українській правді». Для мене, ну, там страх, там, перебування в місті, таке от відчуття, як що ти баба Яга в тилу врага, воно було так, це була така переважна емоція, але, звичайно, що не єдина. Звичайно, були там і захоплення тими людьми, які працюють, і повага велика до їхньої праці, але це все, воно все-таки, от, воно там, такою домінантною емоцією якраз було переживання страху. І пов'язано воно було, для мене воно було передовсім пов'язано з тим, що моє було завдання повернутися в Київ, а не потрапити в полон. А ставлення до українських журналістів, воно є специфічним якраз з боку ДНР, з боку інших угруповань, які зараз намагаються ділити між собою Донбас. І, власне, треба було так попрацювати, щоб ніхто не помітив, що ти журналіст.
Угу.
І тому я Я вважаю, що страх – це була виправдана емоція. Але далі я просто писала про те, там, що переживають діти в Краматорську, як їх інструктують в школі, як треба поводитися при перестрілках. І, звичайно, коли ти чуєш від маленької дитини, що вчителька в школі сказала, що якщо ви потрапляєте в перестрілку, то не смійте тікати, бо по вас можуть влучити, да, або відрикошетити куля, а вам треба лягати на землю і кричати «помогіть», то тобі теж стає страшно. Звичайно, це не, ну, тобто, це, і різновиди страху бувають різними. І в Донбасі ти розумієш, що їх стільки, як кажуть, що північні народи вміють розрізняти 50 відтінків снігу, так в Донбасі ти навчаєшся розрізняти там багато відтінків страху.
Я от сьогодні, до речі, про тему дітей, я сьогодні поверталася потягом з Донецька, каже, Донецьк порожняк не гонить, але якраз потяг до Донецька був абсолютно порожнім, там всього їхало 5 вагонів, коли я туди їхала, так, і майже всі вони були порожні, тобто я була такою, ну, не одинокою пасажиркою, але майже одинокою. А от назад всі були абсолютно забиті, переповнені з Донецька в Київ. От сьогодні я приїхала, і в кожному купе були батьки з маленькими дітьми. І всі вони їхали на якийсь невизначений час до якихось родичів в Київ або далі, хто там має далі родичів, так, але от першим пунктом був Київ. І це така історія, яка лякає, коли говориш, наприклад, з ними, з цими батьками, коли вони кажуть, чого вони тікають, в них також стільки страхів, але разом з тим скільки різних думок, то вони підтримують ДНР, то не підтримують, то вони тікають від силовиків.
Але головне, що тут вони почуваються в безпеці, тому що людина їде, якщо вона їде в Київ, да, або далі, да, як вони говорять, значить вони в Україні почуваються безпечно.
Так.
А на Донбасі небезпечно. Вони не їдуть звідти спасатися в Росію, правда? Або, хоча паспорти у всіх є.
Ну, є також люди, які насправді тікають в Росію. Ми от спілкувалися з чоловіком, якого спалили хату при цій артобстрілах, так? І він жив в Ростові-на-Дону, і він назад їде, тікає в Ростов-на-Дону. Їдуть в Крим, є такі. Ну, в нашому потязі в Київ, звичайно, їдуть прихильники українського, так більше курсу.
Ну, або люди, які розуміють, що тут не переслідують за політичні погляди.
Так, маємо Лесі на екрані статтю вже з редакторського порталу про те, як працюється українським журналістам на Донбасі, так? Про різних там є, почитайте, тому що, ну, для мене є жахлива історія та, коли ти як журналіст перебуваєш там, наприклад, в центрі міста, на тебе одягають мішок на голову, наприклад, і ніхто за тебе не заступається. Ну, тобто і люди, які ходять, вдають, що нічого не відбувається. Принаймні, от нам розповідав Дмитро Литвиненко, це журналіст СТБ, який також його захопили в Донецьку. Ну, і це був білий день. Це був Донецьк, це було місто, люди ходили, але тим не менше журналіста, оператора і водія забрали. І ніхто нічого не сказав. Сергію, ви зараз не в Луганську, тому що вам небезпечно там знаходитися.
Ні. Ну, можна і так сказати, да.
Як взагалі, ми часто говоримо з луганськими журналістами, більшість з них каже, що вони не виходять на зйомки.
В моей семьи вообще нет в Луганске и в Луганской области.
Тобто,
Так получилось, я давно уже позаботился о том, чтобы мы уехали. Вот, потому как ну, с каких-то пор я начал представлять для них угрозу. Вот, и, собственно говоря, даже, наверное, не для этих формирований, которые там называют себя армия Юго-Востока, там Луганская Народная Республика, там, я не знаю, как они себя еще зовут в следующий раз. Вот, поскольку я стал представлять информационную угрозу для конкретного человека, который это все устроил, это Ефремов, вот и все.
Як ви отримуєте взагалі зараз інформацію? От, наприклад, вам щось відомо, оця от новина Острова про бойовики терористичної організації Луганська Народна Республіка взяли під охорону патронний завод та офіцерський гуртожиток.
Конечно, конечно, конечно.
Що ви знаєте про це?
Но дело в том, что я сегодня, вот когда говорил уже с вашими редакторами, то есть я сказал, что таких новостей их много, их слишком много, просто некоторые из них попадают там в фокус медиа, некоторые не попадают. Вот, да, действительно взяли, но патронный завод. Патронный завод — это уже не тот завод, который был раньше, там работает один цех. И, ну, понимаете, вот придавать какой-то характер сенсации этому не имеет никакого смысла. То есть у них и так нет проблем в патронах, чтобы вы понимали. У них нет проблем ни в ПЗРК, ни в патронах, вот, ни в гранатах. У них есть проблема, у нас есть проблема в связи с этим. У нас есть проблема в Литвине, да, начальники пограничной службы, которые не может обеспечить, не сделать так, чтобы эти ПЗРК, патроны и гранаты не проникали через границу, понимаете? Вот в чем вся проблема. А то, что происходит в Луганске, и то, что они берут под охрану, ну, приходят два автоматчика, становятся рядом, говорят, мы взяли под охрану. Я не знаю, от чего или от кого можно охранять офицерское общежитие, там, где сидят там просто офицерские там дети, жены и так далее. То есть, если уже всех разоружили. От кого или от чего можно охранять патронный завод, то есть, который уже разворован еще был еще при Ющенко, понимаете? То есть, все это, как вам сказать, понимаете, то, что мы видим сейчас, это типичный рейдерский захват. Просто раньше они происходили под прикрытием каких-то, знаете, таких молодчиков, да, бритых по решениям судов. Вот. А сейчас просто-напросто Александр Сергеевич Ефремов, который, кстати, сегодня утром приехал в поездом 20-м в город Киев, вот, я не сомневаюсь, наверняка себя прекрасно чувствует, сейчас где-то, наверное, там чмоки-чмоки с коллегами по парламенту, в том числе и с оппозиционными, так сказать, с бывшими оппозиционными, нынешними властными.
Угу.
Вот, где-то обнимаются, где-то, наверное, уже водочку попивают вечером и радуются жизни. Вы понимаете, этот человек производит рейдерский захват целого региона. Вот, то есть, поэтому берутся под контроль все эти учреждения, все эти заводы, все эти предприятия. Поэтому с местных бизнесменов собирается дань. Поэтому в Луганске уже месяц сидит московский банкир, которого Ефремов привез с собой, рассказывает, как всем будет отлично жить в Луганской Народной Республике. Это, кстати, очень важно. То есть у нас возлагаются планы какие-то на 7 число. Вот Порошенко примет, да, присягу президента, и 8 числа...
Угу. Говорить про 9, Якраз червня.
И 8 числа якобы, ну, 7, ну, вот такие цифры. И 8 числа всех у нас напалмом пройдутся, все террористы в ужасе разбегутся, такого не будет. Потому что на 9 число уже запланированы сессии Горсовета и облсовета, единственных двух легитимных органов, скажем, ну, на территории Луганска, да, и Луганской области. Вот. И 9 их Ефремов положит просто под ЛНР. Вот. Не стоит воспринимать вот эти вот все новости, знаете, вот там захватили, Болотов выступил. Болотов, он сам по себе народный губернатор, он обычный человек, просто которого выбрали. Вот Ахметов выбрал в свое время этого упоротого Губарева, да, вот, ну, у меня нет другого эпитета, потому что мы видели это эпическое выступление, да, когда он явно, я не знаю, там амфетамины, скорее всего. Вот, а Ефремов выбрал Болотова. Поэтому давайте просто будем называть тех людей, которые это делают, своими именами, понимаете? И не будем искать, придумывать очередное имя. У дьявола много имен, да, но суть-то одна, понимаете?
Давайте поговоримо трошки про страхи. От Леся зачепила цю тему. От страхи донецьких людей, звичайних донецьких людей. Ти спілкувалася багато, з звичайними людьми в Краматорську, в Донецьку.
Угу.
Я от говорю, ну, мені найбільший страх здався такий, що люди, багато хто говорить, що з Києва приїхали нас убивати. Тому що, ну, оця антитерористична операція, яка проводилася в Донецьку, так, де були артобстріли, і вони справді потрапили там в два будинки, і там були поранені, так, і були жертви серед мирного населення. От щось така думка, от вона також побутує. Тобто вони бояться оцього АТО, так? З іншого боку, вони ніби за нього, але хочуть, щоб це їх якось зовсім не зачіпало. Так?
Угу.
Які от ти зібрала страхи, які найпопулярніші в донецьких людей?
Взагалі, мені здається, вся ця тема з страхами, вона пов'язана трошки з тим, як влучно сказала моя подруга, що живе в Краматорську, вона сказала таке, ну, ось в країні 20 років не надавалася системна психіатрична допомога. І ось ми тепер маємо, типу, наслідки цього всього. Тобто, якщо ми говоримо страхи, а фобії, ну це, ну, реально, там, хай би це коментував краще психіатр, ніж журналіст.
Угу.
Бо є люди, наприклад, які там спілкування, да, хтось дуже сильно боїться правого сектора, хоча його ніколи в житті не бачив, а хтось розказує про те, що вже зникли всі продукти з магазину, от підіть, навіть пива немає, наприклад. Я йду і кажу, є пиво. Мені кажуть, так, а, напевно, ви бачили тільки пиво «Сармат», бо іншого пива немає. Я йду, бачу там і «Сармат», і львівське, да, наприклад. Ну, тобто, я, ну, і ти це чуєш дуже багато, да, там, ну, і таких і крайнощів там дуже, або зникли всі кардіопрепарати. Я кажу, назвіть, якими ви користуєтеся, сама дзвоню в аптеку, що для того, щоб перевірити, всі препарати є. І от, ну, власне, це мене...
Такі розмови, вони трошки шокують. Я бачу, що люди хочуть боятися чогось свого, да? Вони все одно там до певної міри інспірують ці страхи, самі їх вигадують і самі в них вірять. Ну, а, звичайно, правий сектор – це така колективна лякалка, в яку всі вірять найбільш охоче, тому що ніколи її не бачили. Я думаю, що, власне, такий експеримент провели колись наші колеги з СТБ, які запустили новину про чупакабру.
Угу.
Ніхто не хоче боятися свого сусіда, який може взяти в руки автомат, і автомат у нього реально є. Ну нащо, сусід же хороший, давайте краще будемо боятися чупакабру. Навести різкість завжди страшно. Ну, але це ми говоримо, власне, про якийсь такий загальний, вже дуже дрімучий пласт, да, тих людей, які, побачивши машину з івано-франківськими номерами, набирають міліцію, СБУ, там, а потім з'ясовується, що це приїхала дочка сусідки з п'ятого поверху, наприклад. Да? Але спочатку треба ж обов'язково там подзвонити, настучати, і, власне, ну, це теж є, і про машину з івано-франківськими номерами історія не вигадана, на жаль.
Та, я чула також історію з про івано-франківські номери, так, я теж.
А я знайома з людиною, яка викликала міліцію. <laughs> Але, ну, власне, справа ж не в тому. А я думаю, що тут просто легше... Це після того, як все пройде, тут буде багато роботи для психологів і психіатрів.
Було би добре, аби ці психологи і психіатри, я думаю, знайшлися, тому що маємо дуже багато проблем. От з попередньої теми, яку ми говорили про Майдан, так, де є дуже багато людей, які пережили, ну, дуже великий стрес, так, на Майдані, коли були вбивства, і вони зараз повертаються на той Майдан, тому що не можуть якось справитися зі своїми емоціями, так їм ніхто не допомагав, і зараз вони не можуть себе, ну, якось знайти, повернутися до нормального життя. Це принаймні з того, що ми говорили.
Ну, а люди, яких викупають з полону, власне, ними зараз теж ніхто не займається, а ці люди перебувають в страшному стані, і вони, звичайно, потребують серйозної реабілітації. І це ті, що повернулися. Ми не забуваємо, що там є дуже багато людей, які потребують нашої допомоги, і увага до цього питання, вона не повинна зніматися з порядку денного.
Які досі там.
І мене дуже засмучує, коли наші активісти, які займаються пошуком людей, які потрапили в полон, говорячи там з представниками міжнародних організацій, на жаль, мене не вповноважували називати імена і прізвища, чують у відповідь: ми не будемо сюди втручатися, бо це є бізнес-справа. Бо насправді викрадання людей, будемо говорити відверто, це бізнес, яким займаються люди, які захопили владу на Донеччині і на Луганщині.
Це за гроші. Сергію, Про страхи на Луганщині? От ви говорите постійно про Єфремова, наприклад. Взагалі, от люди це розуміють там, що це бізнес, що це Єфремов контролює, чи вони вірять також у якийсь ефемерний правий сектор, як кажуть там,
Да. Конечно.
в Криму нет води, значить випив правий сектор. Ну, типу, от.
Ну да. Ну, дело в том, что, как совершенно вы верно заметили, вот это вот инфицирование страхом, оно произошло гораздо раньше, и оно готовилось. Вот все мы прекрасно помним эти истории еще до того, как все началось, вот эта вот именно уже острая фаза всех этих так называемых бунтов, вот, ватных. Когда вбрасывались эти вот слухи о том, что едут, правый сектор едет захватывать областные администрации. Областные администрации, солидные мужчины уже по 60 лет, они выставляли, набивали милицией коридоры, они там заматывали колючую проволоку везде, вот, понимаете, то есть забивали, как Донецкая мэрия зашивалась стальными листами напрочь, вы понимаете, то есть по большому счету я говорю, что здесь война, поскольку она горячую стадию имеет, но постольку, поскольку, вот, это война вот между трендами. Один тренд — это патриотический украинский, да, который еще был вброшен, ну не вброшен, а родился во время Майдана, а другой искусственно привнесенный нам из государства-агрессора, который прижился на благодатной вот такой неустойчивой почве. Почему эта почва оказалась неустойчивой и почему расцвел этот тренд антиукраинский? Это потому, что, естественно, государство 23 года не занималось вообще совершенно Донбассом. Это вопросов нет.
Зрозуміло, але, Сергій, я все-таки не погоджуюся в тому, мені здається, що і на Донеччині, і на Луганщині є люди, які не дотримуються жодного з цих трендів. Тобто вони просто живуть і хочуть жити, ну, будьмо якби реалістами, будьмо чесними, спокійно, щоб на їхні будинки нічого не падало, та, щоб не стріляли ніде з боку якісь там автоматні черги. І їм, в принципі, ну, байдуже, ну, як би нам не хотілося це говорити, та? Ну, тобто для них головним чинником є безпека і все.
Но это сейчас.
Це важливо.
Это сейчас, это когда это все начало происходить, Настя.
Це важливо, так, безпека це важливо.
Дело в том, что просто до того момента, пока это все не началось, вот уже, пока не начали исчезать люди, да, пока не начались там перестрелки. Вы знаете, допустим, что вот у нас буквально вчера, там такой у нас мост есть там в районе завода Р, вот представители, ну, может быть, армии Юго-Востока, может, каких-то аффилированных с ними структур, потому что там организаций там всех не перечислишь, стреляли холостыми в детей 14-15-летних. Вот женщина убегала от них с коляской, ребенка потеряла, то есть выпал ребенок из коляски. Понимаете, то есть это все не имеет никакой... Понимаете, если мы будем пытаться структурировать какие-то вот вещи, которые не поддаются системному анализу, то мы просто далеко зайдем.
Луганщина и Донеччина, весь Донбасс, он специально погружается в такую вот специально в пучину вот абсурда. Абсурда, понимаете? То есть люди мне звонят, там, мои близкие люди, вот спрашивают, откуда у меня источник. У меня очень много источников, то есть, ну, только те, с которыми я общаюсь каждый день, это порядка 200. Из разных уголков моего региона и не только. Вот. Это в том числе источники, которые находятся по ту сторону баррикад, понимаете, но которые сначала думали, да, действительно, вот Донбасс не слышат, но действительно им это внушили. А теперь они смотрят, что это обычный рэкет, что это перераспределение собственности и не более того. Понимаете? И вот когда люди пытаются в чем-то разобраться, им некогда времени, у них не хватает времени для того, чтобы отслеживать обычные вот процедуры, ну, обычные вот процессы, которые не объективно, не лежат на поверхности. Понимаете? Давайте мы посмотрим, что произошло за это время. В Станично-Луганском районе у нас вырезают трубу. Огромнейшую трубу оросительной системы, которая обеспечивала орошение, ну, многих гектаров сельскохозяйственных угодий. Вот. Станично-Луганский район живет за счет клубники, вот это вот, огурцы, помидоры и так далее, и прочие, и прочие овощи и фрукты. Понимаете, сейчас эта труба режется, там постоянно, там уже столько людей перестреляли за эту трубу, понимаете? Вот, то есть нет никакой борьбы между русским миром, там, украинским миром, правым сектором и так далее. То есть на Донбассе происходит то же самое, что и происходило в 90-е, только теперь все носят георгиевские ленточки и форму. Тогда носили все красные пиджаки и спортивные штаны Adidas, а сейчас одели то один в один, поверьте мне. А Александр Сергеевич Ефремов, в частности, на Луганщине, как человек, который поднаторел в рейдерстве, который сколотил команду профессионалов, нужно отдать ему должное, которые могут, в принципе, извините меня, ну, если бы мы сейчас сидели, наверное, если бы он сейчас вы сюда пригласили бы, то, наверное, вы сидели уже без часов, а я без брюк уже, скорее всего. Понимаете? Вот. Они себя чувствуют как рыба в воде. Они вспоминают молодость, они кайфуют, понимаете, от этого. У них это класс.
Дякую вам. У нас, на жаль, є наступні гості. Я все-таки запрошую Олександра Єфремова сюди до нас в студію. Жодного разу він у нас не був, хоча ми неодноразово його запрошували, незважаючи на те, що каже Сергій Іванов.
Ему на ОРТ нужно ходить, ему некогда сюда ходить.
У нас був в гостях Сергій Іванов, блогер з Луганська, який вже не живе в Луганську через те, що там небезпечно для нього жити, як сам він каже, і Леся Ганжа, головний редактор редакторського порталу, яка приїхала нещодавно з Донецька і описувала там, як працюється місцевим журналістам на Донеччині зараз і як взагалі настрої в людей. Дякую.